Я хотів би привітати всіх дівчат з праздником весни. Приємно знаходитися тут, на, на даному заході. Тут збираються кошти на допомогу військовим, які захищають нас. Дуже гарна позитивна енергія, яка зараз дуже не вистачає в наш час. Тому мені дуже приємно бути тут як гостю, так і генеральному спонсору. Всім бажаю гарного настрою.
Перемагаємо разом з Україною!
Дякую за визнання. Ми всі чекаємо перемоги та повернення наших хлопців додому. І всі все робимо для цього. Слава Україні!
Я переповнена позитивом. Бумеранг добра завжди повертається.
Я вдячна за нагороду «Гордість Полтавщина». Для мене це підтвердження того, що я на вірному шляху.
Чотири з половиною тисячі українських гривень три. Також хороша сума продано.
Дякую Полтавщині. Дуже неочікувано, дуже зворушливо. Я сподіваюся, це, це наш невеличкий внесок в нашу перемогу. Вперед до перемоги всі разом.
Для меня эта награда станет стимулом для дальнейших побед и достижений.
Дякую. Сьогодні це не тільки моя нагорода, це нагорода моєї церкви Благовістя, частиною якої я є. І тому це нагорода від Господа. І я дякую йому. Це нагорода для Бога, сьогодні, який нас оберігає, веде і проводить цими тяжкими часами. Дякую.
Дякую Богу, З С У та організаторам за цю нагороду і мотивацію далі працювати та натхнення. Дякую.